Весна дві тисячі чотирнадцятого року. Україна щойно пережила Революцію Гідності. Повітря, здавалося, іскрилося надією на зміни, але замість цього прийшла тривога. Спочатку швидка і шокуюча анексія Криму Росією, а потім хвиля заворушень на Донбасі. Російські триколори на площах, захоплені адміністрації, заклики до відокремлення. Москва та її медіа малювали картину «Руської весни», начебто стихійного народного повстання російськомовних, що рятуються від державного перевороту. Але чи був це насправді спонтанний вибух народного гніву? Чи добре зрежисована вистава, фінал якої війна? Давайте розплутаємо цей клубок із реальних страхів, політичних маніпуляцій і зовнішнього втручання, спираючись на факти та свідчення, як розпалювали війну. Часто кажуть, причина того, що почалося навесні дві тисячі чотирнадцятого року, особлива ідентичність Донбасу. Але чи так це? Так, це край, викований у вогні індустріалізації зі своєю специфікою. Але перетворення цього на прапор сепаратизму – результат багаторічної роботи.
Україна велика країна, мають свою специфічну ідентичність в силу історичного плину, географії, укладів промислових а, типів. Так само, як і в Росії, відмінностей ще більше і ще більше їх м, дисперсія. Але чи відмінності ідентичнісні вони виступають причиною війни? Звісно ж, ні. Росія ними прикривалася. Все це просто сконструйовано Росією. І ніяких народів, ні Донбасу, ні Луганщини окремо, Донеччини окремо, як і кримського народу, в поміні не існує. Жодних обставин говорити про них історія нам не дає.
Політологи підкреслюють наратив, що люди на Донбасі – це окремий народ з особливими етнічними ознаками, розганяли виключно проросійські пропагандисти. Регіоналізм на сході України став інструментальним. Місцеві еліти використовували його для торгу з Києвом. На це накладалися економічні труднощі, ностальгія за ес ер ес ер і популярний міф «Донбас годує всю Україну». Так званий Донецький клан роками будував владу на протиставленні регіону решті України. Перемога Майдану і втеча Януковича стали для місцевої влади катастрофою, а для багатьох жителів шоком. Але чи прагнув Донбас до відокремлення? У березні дві тисячі чотирнадцятого року Інститут соціальних досліджень і політичного аналізу провів опитування в Донецьку та найближчих населених пунктах. І ось якими були результати.
І е, отримали надзвичайно цікаві дані. Одне з ключових питань, яке стояло тоді у нас в опитуванні, було так. Е, е, ви підтримуєте е, Україну чи е, Росію? Хотіли б ви, щоб е, на Донбасі е, Донбас був частиною України, чи Донбас перейшов в, е, до Російської Федерації? І ви знаєте, дві третіх, шістдесят сім відсотків опитаних е, тоді заявили, що вони б хотіли залишитися в рамках української юрисдикції.
У людей також запитали, якою буде їхня реакція, якщо в Україну введуть російські війська.
двадцять відсотків опитаних е, звичайних представників, скажімо, з Донецька і е, оточуючих територій, сказали, що вони будуть сприймати це як агресію чужої держави і будуть воювати за Україну. Це було надзвичайно важливо. Далі, приблизно стільки ж, двадцять-двадцять один відсоток, сказали, що вони вважатимуть, що Росія має право вводити свої війська в російськомовний там Донецьк, тощо, тощо, і вони будуть підтримувати російські війська.
Це соціологічне дослідження, на думку Володимира Кипеня, дало конкретні аргументи в ідеологічному протистоянні на Донбасі.
Значна частина говорила про те, що необхідно е, дати більше прав е, регіону, е, але все це йшло в будь-якому випадку в підтримці саме м, України в е, Донбасі.
Проте страхи перед невідомістю націоналістами, втратою статусу російської мови були реальними, і їх активно підігрівали. Замість того, щоб заспокоїти людей, місцева влада від мерів Донецька і Луганська до голів обласної міліції фактично самоусунулася або підігравала паніці. Бездіяльність еліт зіграла фатальну роль.
Що якби, скажімо, цим двадцяти відсоткам якоюсь мірою, які готові були відстоювати Україну в Донбасі, е, підтримала тодішня регіональна влада, е, тодішні б хоча б якоюсь мірою силові структури в е, Донецьку, які повністю були під контролем партії регіонів, е, то, я думаю, о, ми б змогли б відстояти, відстояти е, Донбас.
На цей ґрунт ліг потужний інформаційний вплив із Росії, не тільки пряма пропаганда, нібито про фашистів, дослідники відзначали безпрецедентну інтенсивність кампанії з дегуманізації України. Паралельно йшла підготовка до силової фази.
Це російська весна – це ніщо інше, як іредентична, якщо говорити науковою мовою, операція. Що таке іредентична? Це війна під виглядом громадянського протистояння, прикриваючись певними ідентичнісними розбіжностями, мовними, етнічними тощо.
Росіяни почали цю операцію реалізовувати задовго до весни. Весна – це вже кульмінаційна фаза. З перших чисел березня місяця росіяни активно розхитували ситуацію.
Кримська операція стала прецедентом, ймовірно, полігоном для відпрацювання тактик. Ескалація на Донбасі почалася у квітні. шостого квітня захоплення Донецької О Д А. Того ж дня захоплено будівлю Ес Бе У в Луганську зі зброєю. сьомого квітня проголошено так звану Де Ен Ер. Ранні звіти О Б С Є підтверджували присутність озброєних людей без знаків розрізнення. Але Москва казала, це все нібито воля народу.
Приїжджали автобуси з ростовськими номерами, які привозили людей на ці проросійські мітинги. І це ми абсолютно конкретно можемо свідчити ті, хто жив в той час в Донецьку. Зустрічалися люди специфічної зовнішньості, специфічного, скажімо там, з одягом, які мали, скажімо, не донецьку говірку.
Без координації зовні місцеві сепаратисти, це, наприклад, організація «Руське братство», Донецько-Криворізька республіка, були винятково маргіналами, які не мали підтримки ні в Донецьку, ні в Луганську, ні в інших містах.
До чотирнадцятого року, за більше десяти років існування, цим політпроектам не вдалося отримати жодного депутата не те що в парламенті, в обласній раді і навіть в місцевих, навіть сільських радах вони не мали жодної представленості. Це абсолютно маргінальні були персонажі, які освоювали гранти Россотрудничества і подібних російських організацій, влаштовуючи різні а, дні пам'яті монаршої російської родини, великомучеників і а, прочі різні історії.
І важливо пам'ятати, «Руській весні» протистояла українська весна Донбасу. Масові мітинги за єдність України проходили в березні та квітні.
четверте, п'яте березня, дев'яте, тринадцяте – це все дати мітингів багатотисячних, між якими були тисячі різних дописів, при цьому десятки різних акцій, флешмобів, операцій по вирахуванню російської агентурної мережі і багато інших активностей, які чинило українське тоді ще не підпілля, тоді ще патріотичний спротив, який в подальшому перейшов в підпілля і далі в партизанську боротьбу з російською окупацією.
Саме це піднесення патріотизму, на думку Олега Саакяна, змусило російську сторону перейти до терору, викрадень активістів, вбивств.
Перелом дванадцяте квітня, захоплення Слов'янська загоном Ігоря Гіркіна Стрілкова. Це вже не місцеві протестувальники, а підготовлена диверсійна група з Р Ф. Того ж дня захоплено Краматорськ, там пролунав мемний «Поребрік».
Мы с вами приехали. Мы со Славой, Слава, мы со Славой. Пацаны, все нормально, пацаны, мы за вас.
А пізніше сам Стрілков Гіркін зізнався.
Спусковий гачок війни таки натиснув я. Якби наш загін не перетнув кордон, у результаті все скінчилося б як у Харкові, як в Одесі. Було б кілька десятків вбитих, обпалених, заарештованих, і на цьому скінчилося б. А практично маховик війни, яка й досі йде, запустив наш загін. Ми змішали всі карти на столі, усі. Від початку ми почали воювати всерйоз.
чотирнадцятого квітня Україна оголошує про початок антитерористичної операції. Цього ж дня захоплено Горлівку під керівництвом росіянина Безлера. Після Слов'янська потік бойовиків і зброї з Росії став безперервним. Міф про зброю з шахт не витримує критики. У сепаратистів з'являються танки, артилерія, П П О, включно з Буком, який збив Ем Ейч сімнадцять. Розслідування Беллінгкет, перехоплення Ес Бе У доводять – це російська зброя і російське управління. Називати це громадянською війною, ігнорувати факти – це була гібридна агресія. Але початковий проект «Новоросія» від Харкова до Одеси провалився. Чому? Опір українців, еліт, силовиків, штучність самого імперського конструкта Новоросії, чужого більшості жителів півдня України, розрахунок на те, що всі російськомовні підтримають Росію, не виправдався.
Захопити під прикриттям не вдалося, і з травня місяця їм прийшлося дезавоюватися і перейти до фази вже більш жорсткої, ретірувавшись, сконцентрувавшись виключно Донеччина на Луганщині, провалившись ціною, зокрема, спротиву Донецька і Луганська, які прийняли на себе ключовий удар, пішовши з Харкова, Дніпра, Одеси, з інших регіонів, для того, щоб захопити бодай Донеччину і Луганщину. А потім, у випадку успіху, вони планували повернутися в ті регіони, але також вже знову без прикриття, не приховуючись, а прямо під російським прапорами російської армії.
Підсумком руської весни стала трагедія, руйнівна війна на Донбасі, тисячі загиблих по обидві боки, військових і цивільних, мільйони людей, вимушених покинути свої домівки. Промисловий потенціал окупованої частини Донбасу значною мірою зруйновано, шахти затоплено, підприємства зупинено або розграбовано, регіон занурився в економічну депресію і повну залежність від зовнішніх дотацій. Мінські угоди заморозили конфлікт, але не принесли миру. Вони перетворили частину Донбасу на сіру зону під фактичним зовнішнім управлінням, залишаючись на довгі роки предметом дипломатичних баталій і взаємних звинувачень у невиконанні зобов'язань.
Конфлікт низької інтенсивності тлів, забираючи життя, не дозволяючи регіону повернутися до нормального життя. А головне – невидима рана, розкол, ненависть, недовіра, посіяні пропагандою і війною – це ментальна прірва, один із найважчих наслідків тієї весни. Так що ж таке «Руська весна» дві тисячі чотирнадцятого року? Так, на Донбасі були внутрішні проблеми і страхи, якими вміло скористалися. Але ігнорувати величезний масив доказів російського втручання від пропаганди і м'якої сили до диверсійних груп, зброї і прямого управління неможливо. Дані соцопитувань, свідчення очевидців та учасників, логіка подій говорять, саме зовнішній спусковий гачок перетворив внутрішню напругу на повномасштабну війну. Це була класична гібридна операція, що стала прологом до подальшої трагедії України.